Бийте хуй на нього! По це лідру.
Добре, кожу.
По це лідру. Regroup, жду всіх.
Там такий замес охуєнний.
Ну, не можемо нарашанути половиною клану. Швидше, пацани, швидше. Ви поки там за одним їбанатом бігаєте, ми тут пройобуємо. Прям пізда кілів скільки. Тут тупо бомжі воюють нахуй. По нойзу мені інфу, Р Т, в тебе є нойз?
В мене є нойз.
У чародея есть нойз и бабл.
Бабл є.
Чародій, готуєш bubble по мені.
СС нойз є.
СС, нойз туди. Нойз туди, bubble чародій, bubble чародій, заходимо в них. Заходимо в них. Чародій bubble. Заходимо в них, по ЦЦ лідру регрупнулись, full A O E. По ЦЦ лідру, full clan стає по ЦЦ лідру. Луки собі обирають позицію. Ми тут піздуємо їх на A O E, просто тримайте їх тут. І стяжкою з ТК до нас підтягуйте, хто далеко з'їбав. Full A O E шим їх тут. Під стінку, вот дефендери, блядь, бігають. Нахуй, во- о, хорош, молодець, вставай! Вот, full АОЄшим, АОЄшим, ці йолопи стають.
Бене,
Бене, бене нас нас.
АОЄшим, нічого, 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 треба цих добити, full A O E. Фоє. Люцифера пак, фоє. Стоп каст, стоп каст, Люцифера пак, фоє. За мною біжимо. Нойс, інфу, в кого є нойс? Сонечко. Добре, Микола, зараз тут на повороті нойс.
Сразу даю.
Да.
Ні, з нами
У мене нойз є.
Стоп, стоп, не даєш. По це лідеру регрупнулись.
Треба на коней, треба на коней.
Бодік написав нойз.
На конів, на конів, full clan на конів сьобим звідси.
Там екси залітають, там піздять.
Їх мало.
Швидше, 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 сйобуємо, сйобуємо швидше. Хто останній, той візарда син, блядь. На коні, пацани.